Так, до вашої уваги, дивіться, Golf Plus дві тисячі сьомого року випуску, один і чотири M P I в багатій комплектації, якщо цікаво, дивіться, значить, зараз вам все покажу. Там ззаді парктроніки є, шістнадцять диски, е, в нього два ключі, всі чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, у нас датчик світла, датчик дощу, у нас круїз є у авто, шкіряне кермо, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, звичайна п'ятиступка, отака рідна медіа, датчики отут стоять у нас, е, зеркало з затемненням, бачите, зелененька лампочка світиться. Ніяких помилок, нічого немає у нас, двісті тридцять тисяч пробігу, тут все кругом цілюхеньке. Ззаді так само зараз все вам покажу. Дивіться, картки в ідеальному стані. Ет. Фокус плаває, то що то світло, то темно. Такий гарний салончик, тут все цілюхеньке, все працює. Підстаканничок так само відкривається, зачиняється. Вообще місця, в принципі, у Golf Plus ззаді багато. Е, комплектація типа Tour називається, чи як-то, не знаю. Ось вам задні парктроніки, дивіться, всі стоять заводські. Величезний багажний відділ. Ось знак аварійної зупинки, ну краще, щоб він, він вам не знадобився. До речі, зараз покажу вам. Дивіться, скло всі сьомий рік. Авто сьомий рік. Тут так само. Дивіться, ліфт у водійського, задній ряд я вам показував. Тут всі стекла так само, скло сьомий рік. В общем, отакий гарний гольф. Зараз покажу вам під капоточкою. Приїхав він самоходом. Мастило як було максимальний рівень, так і стоїть максимальний рівень. Нічого ніде не димить, не коптить, не підтікає. У авто два ключі. Оп. І дивіться, ось звичайно один і чотири. Охолоджуюча рідина чистенька. Під капотом все виглядає в робочому стані, захист двигуна є, місця повно, можна поставити Г Б О і кататися дешевше, е, на розтратах на пальне. Значить, ось такий гарний гольф, вже сертифікований, всі документи готові для постановки на облік. Е, цінничок на нього буде шість тисяч двісті доларів за ось такий гарний, в самій практично топовій комплектації Golf Plus. Економний надійний двигун. І ось показую ще раз отакий красень, тільки я ж говорю, о, яскравість зараз зараз телефончику добавлю. Отакий в нього гарний колір. О, бачите, потемнішало. Е, фари сам включив, тільки що ж не було, то що там на авто стоїть, я вам показував. Датчик отам стоїть, датчик, все працює. На трасі круїз працює. Їхали, все отак його клац. Все, він там включається, воно зелененьке. Зараз вимкну отак, вон, бачите, і включається. І все, на трасі їхали і сто десять, і сто двадцять, і сто тридцять, їде без жодних проблем. Гарне авто, кому треба, дзвоніть, приїжджайте і купуйте. Ось такого красення.